Сьогодні ми приїхали в село Когути на Cozy farm. Її заснували Андрій та Галина Маланчаки. Вони вирішили відмовитися від міського життя і в результаті створили не просто ферму, а популярне місце для екотуризму. Тож як їм тут господарюється, дивіться далі. Мої вітання вам. З вашим бровком я вже познайомилася, він мене вже облюбував. Знаю, що ви переїхали сюди вже кілька років тому, та розкажіть, скільки років ви вже тут проживаєте?
Ми вже тут проживаємо вісім років. Якраз вісім років тому, в серпні, ми сюди переїхали, нашій донечці тоді був місяць, і почалась наша історія.
Ваша сім'я, ви, чоловік, донечка і синочок, так?
Е, тоді ще синочка не було, <laughs> тільки донечка.
Як звати донечку, синочка?
Е, донечку звати Арітея, їй зараз вісім років. Е, сина звати Ян, йому шість років, шість з половиною, то важливо.
Раніше ви в попередніх матеріалах розповідали, що ви орендуєте цей будинок. Зараз теж орендуєте, чи, можливо, щось змінилося за цей час?
Е, наразі теж е, орендуємо, е, але вже е, такі будуємо стратегічні кроки до переїзду, бо хочеться щось е, е, якби стабільнішого розуміти, е, на чому ми працюємо, щоб це було якби власне, е, тоді якось безпечніше вкладатися в це місце. Відповідно, ми зараз е, придбали е, іншу ділянку і потрошечки будемо там е, облаштовуватись, але наразі орендуємо тут, і поки оце все працює, будемо тут залишатися.
А вже розкриваєте, можливо, як називається це село?
Е, Ну, ми, здається, не говорили, але це в Лісновичах, це буквально, напевно, три кілометри далі
Мгм.
по дорозі. От, і це дуже таке мальовниче, не тільки та наша локація, а в принципі Лісновичі як такі.
Саме село.
Так.
Воно таке село-село, дуже автентичне.
Село-село, так.
На новій локації ми плануємо дещо інший формат.
Секрети можете вже відкрити частково?
Ми плануємо якраз це якби більш, більш активно просувати саме як більше екотуризм і кемпінг, ніж ферма і молоко.
Угу.
Коли сюди переїхали, як все виглядало, пригадуєте?
Та ми і дуже добре пам'ятаємо цей день.
Е, тоді ми сюди прийшли з візочком, з маленькою Алітеєю.
Це був сюрприз з моєї е, сторони. Я цілу дорогу не розказував, куди ми їдемо, що ми просто типу гуляли.
Та куди ми йдемо? Та, нас по дорозі покусали бомки, <laughs> ми від них тікали. Прийшли тут біля калини, там росте калина, ми там сіли погодувати Алітею. І тут Андрій говорить: Галинка, от дивись, тут є така хата, і ми тут можемо жити. <laughs> І це було таке здивування, тому що ми насправді дуже довго шукали хату в селі. І тут, ну, просто була трава висока, не було дуже добре видно самого подвір'я, бо деякий час тут вже ніхто не жив. І коли ми вже сюди вирішили перебратись, то просто вже вирішили все підлаштовувати під себе.
Тоді попрошу вас зробити, провести екскурсію. А люди можуть заходити сюди?
Е, та, та, та. Оце, власне, от е, в чому така перевага <laughs> нашої ферми, що вона е, така максимально доступна, і хто хоче з козами е, побавитись, він може це без проблем робити.
А скільки у вас загалом зараз є кіз?
Е, зараз є біля вісімдесят.
Багато.
Е, та, та, та. Е, ну, це разом з маленькими, які е, народилися. Дам, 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 дам! Дам, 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 дам!
Це якась спеціальна кличка?
О, ще, ще якісь кози біжуть. <laughs> Тоже, тоже почули, тоже почули мій заклик. <laughs> То що за кози такі? <laughs> Дикуни малі. <laughs> Це от дуже цікаво, тому що в більшості ті кози не розуміють, що це таке, але все рівно біжуть. А раніше я коли їх ходив пасти, я оце з ними ходив і відповідно їх якби кликав, щоб вони зі мною йшли, казав, йдем, йдем, йдем.
І тобто вони, ви їх привчили до цього, так?
Ось. Е, та, та, та. Я їх привчив і все. І ці от е, старі кози розуміли, е, що, що це означає. А, а, а всі решта просто вже бачать, всі біжуть, і ми теж біжимо. Літея написала лист до Миколая, що хоче корівку. Е, ось. І е, одна з підписниць це побачила, в них якраз народилося телятко, е, і вони там вже не мали для нього місця, то запропонували нам, і ми оце її привезли. А овечок то ми поміняли на пару кіз. Тут в сусідньому селі е, в одного діда він хотів кіз, а, а ми хотіли овечок, <laughs> і зробили такий бартер, помінялися. Так що вони такі ходять.
На кіз поміняли.
І ляльку на кіз поміняли. Так що у нас кози — це такі гроші, рогаті гроші. <laughs> Починаються е, розваги. Е, хто, е, хто має бажання якось цікаво провести час, е, не просто на пледику на землі, є от можливість е, на грушці. Ми так і назвали той проект «Грушка хата». До хати воно не доросло, але місце для того, щоб відпочити, є. Це от моя розробка, ми цю качельку назвали «Крутяк».
Вам подобається тут жити?
Угу.
А чому?
Ну, бо тут прикольно. <laughs> Бо це село.
Любите ходити босоніж, так?
А особливо бавитися в болоті.
А як ви найбільше любите бавитись?
Найбільше ми ходити до кіз і давати їм сіно, і ходити з козами пастися.
А як ви пасетесь з козами?
А, а вони, хтось, дідо або тато, випускає їх гуляти і пастися. А ми завжди, як, як кози, то ми йдемо до, з ними пастися, ходити кудись в кущі, в кропиву.
А тепер давайте зайдемо в ці наші нові починання. Е, намет, Намет для кемпінгу. Тут е, можна буде собі отак е, комфортно, хоча в наметі, але комфортно, е, гарно провести час, ніч і, в принципі, побути на фермі. Тут є і кухонька є, і, і холодильничок, е, досить багато простору місця, щоб можна було з дітьми щось побавитись, якісь е, ігри. Е, і, як на мене, е, досить таке е, комфортне е, місце для е, ночівлі.
Сироваріння – це ваша справа, ваш обов'язок. Розповідайте про цей процес. Скільки сирів у вас є, як ви їх виготовляєте?
Е, так, наразі в нас є скільки видів сиру. Це е, один, перший когутянський сир. Е, рецептуру його придумав Андрій. Е, він пробував різні різні рецепти і якось дійшов до цього. Ми назвали його когутянський в честь нашого села Когути. <laughs> Е, також є фета е, і е, кисломолочний сир. Ми з нього робимо намазку. Остання е, наша така співпраця з е, людьми з Новояворівська, це е, доктор Шеф, вони виготовляють різні напівфабрикати готові. І ми так з ними заколабилися, маємо наш кисломолочний сир, возимо його до них, і вони виготовляють з них сирники. <laughs> І ось такі вони.
Як і де ще можна придбати вашу продукцію?
Е, наразі ми продаємо все тільки в нас на фермі.
Самі всього вчилися?
Так. <laughs> Дещо мені Андрій передав свої знання. Було, у нас якби взагалі в асортименті були і різні сири колись, але от зараз в основному ми зосередились на тому, що нам добре виходить, що подобається людям.
Подобається вам процес сироваріння?
Останнім часом <laughs> я вже трохи втомилася, Е, можливо, тим, що у нас просто було дуже багато молока, і я варила сир просто що через день. Е, ну, це процес досить важкий, він забирає багато часу. І так як в нас зараз ще не все оптимізовано, ми от зараз виграли грант, і м, там має бути сироварня, має бути камера для дозрівання сиру, і це все набагато спростить процес приготування сиру, його якість, ми зможемо варити інші види сиру.
Чия це була ідея? Хто перший сказав, а давай переїдемо жити в село?
А ми якось дуже поступово до того йшли разом. Взагалі ми з Андрієм познайомились в університеті, ми тоді вчились на соціальні, на соціальних педагогів в Українському католицькому університеті. Ми там вивчали психологію, вікову психологію. Я взагалі родом зі села, Андрій часто літо, літо на селі проводив. І для нас, ми просто розуміли, що для дітей найкращі умови, які можна їм дати в дитинстві, це є село.
Скільки часу ви вже одружені?
Дев'ять років буде, та, вересень.
Ну, дев'ять, якщо Алітея вісім, значить дев'ять.
Вересень. Так.
Вісім років ви тут проживаєте. Чи за цей час було, було у вас у думках повернутися назад до міста?
О, да, ні разу.
Ну, взагалі ні разу. Є якісь певні там нюанси, мінуси, які можна е, виправити, е, ось, оптимізувати там, але е, занадто багато плюсів, щоб звідси переїжджати.
Я вам дякую за вашу екскурсію, за те, що прийняли нас, нас сьогодні, і бажаю вам, нехай ваші плани реалізовуються, мрії збуваються, і нехай ваш екотуризм розвивається, побільше вам людей, побільше вам гостей, ви любите їх приймати, то нехай вони до вас тягнуться, і завжди у вас буде людський гомін і дитячий сміх. <laughs>
Дякую.
Дякуємо.
Стараємося, щоб так воно і було.